Селянсько-фермерські господарства «Ромашка» і «Відродження» орендують загалом чотири тисячі гектарів землі у Вінницькому і Немирівському районах. Третій рік поспіль обидва господарства співпрацюють із компанією «Лімагрейн Україна» і щороку розширюють обсяги посівів насінням її виробництва.
Мы сначала очень осторожно к этому относились, потому что мы привыкли работать с другими брендами, более именитыми, скажем так. Вот. Но он нас уговорил попробовать. Мы сначала попробовали небольшое количество, то есть пробные участки, попробовали один год, второй. В следующем году мы будем работать уже намного больше, потому что мы убедились, что гибриды абсолютно не уступают. То есть за меньшую цену мы имеем абсолютно то же качество. Вот. В этом году год был очень сложный. По кукурузе, по подсолнуху чуть лучше, но все равно недостаток влаги. Вот. Но кукуруза Limagrain показала себя прекрасно. Вообще никаких вопросов к ней. Также подсолнух абсолютно на уровне, где-то даже чуть лучше, чем остальные гибриды. Мы пробовали несколько фирм. Вот, поэтому мы очень довольны сотрудничеством с Лимагрейном.
Якщо гібриди кукурудзи інших компаній дали в цьому році по шістдесят-шістдесят п'ять центнерів з гектара зерна, каже головний агроном Василь Ткаченко, то гібриди від Лімагрейн за аналогічної технології на десять центнерів з гектара більше.
В цьому році е, гібрид лімагренівський тридцять три п'ятдесят вісім, о, напевно, він більш засухоустойчивий і через те на тонну дав більше врожай, як остальні гібриди. Хоч е, раніше, допустимо, ми, ми сто десять центнерів кукурудзи, це для нас не проблема вирости. Ми вже кілька років сто - сто десять центнерів вирощуємо. А цього року вісімдесят, це вважається дуже хороший. Наші сусіди ні в кого нема такого врожаю. То, ну, ми довольні, довольні.
Кукуруза дает от семидесяти пяти до восьмидесяти. Лимагрейновский гибрид, я считаю, в этом году это просто прекрасный результат. Просто прекрасно.
Наступного року у Відродженні та Ромашці площі кукурудзи від Лімагрейн розширять утричі. Ось на цьому полі засіяна пшениця «Колонія». Стан посівів агроном коментує коротко. Душа радіє. У дві тисячі п'ятнадцятому році зібрали врожай сорту «Іліас», розповідає Василь Ткаченко. Отримали з нього на два центнера з гектара зерна більше, ніж з інших сортів. І «Колонія», і «Іліас», каже головний агроном, сорти чудові.
Вони хороші. Не треба особливо до них уваги, не треба е, заглядати до них. Просто надійно і високоврожайні. І саме головне, високий врожай.
Нестандартні погодні умови складаються в останні роки, і агроному не просто визначитись із певними технологічними операціями. І то велике щастя, каже Василь Ткаченко, консультуватись із менеджером Лімагрейн Миколою Романенком.
Я вважаю, що на, на Вінниччині, напевно, кращого агронома немає, як Микола Максимович.
Микола Максимович характеризує стан посівів.
Хоча і вологи не доставало, було дефіцит вологи, але разом з тим, завдяки і хорошій якості насіння, хорошій підготовці поля і оперативної роботі команди цього господарства, от заложили насіння на оптимальній для пшениці глибині, це три сантиметри.
От. Вузол кущіння закладається на цій же глибині три сантиметри, є відростання вторинної кореневої системи. От. Стебло товсте, з хорошим запасом пластичних речовин, сахарів, енергії. Якщо весною, весняно-літній період, відповідно застосу-, застосуються високі технології, на такій пшениці можна отримувати десять тонн. І в нас такий досвід в Вінницькому районі є. Цей сорт демонстрував у минулому році сто чотири центнера, у цьому році дев'яносто сім центнерів. От, на, в агроцентрі компанії «Лімагрейн» у Вінницькому районі в селі Комарів.
Поля фермерського господарства «Одарочка» межують із фермерським господарством «Відродження». Не сильно різняться й переконання господарів у виборі сортів та гібридів. «Одарочка» з Лімагрейн співпрацює шість років. Починали з кукурудзи.
Ми створили демполе, демонстраційні поля, зробили експериментальні виробничі поля і прийшли до висновку того, що співпрацювати з компанією вигідно і дуже вигідно. Ну, приклад ось їхній гібрид тридцять три п'ятдесят, занадто такий складний погодно-кліматичний рік, ми отримуємо на сьогоднішній день більше вісімдесяти центнерів в сухому зерні. А їхній гібрид адевей то під дев'яносто центнерів в таких важких умовах.
Аби бути в курсі останніх винаходів селекціонерів світу, на одному демополі в Одарочці висівають десятки гібридів від найвідоміших брендів.
На сьогоднішній день жоден з них не перевищив по урожайності кукурудзу, гібриди кукурудзи компанії Лімагрейн. І тому, а і ще одне є таке, потужна така одна із світових компаній, то для прикладу, посівна одиниця, вторік ми купували в них зерно, це чотири тисячі двісті гривень. Посівна одиниця вторік ми купляли, от, до речі, цей гібрид тридцять три п'ятдесят, тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Різниця відчутна. І різниця відчутна в цьому році по врожайності.
Пшениці від Лімагрейн у дві тисячі п'ятнадцятому році дали в господарстві гарні результати.
Такий загальновідомий сорт, як Іліас, менше в цьому році сімдесят центнерів не дав при якісних показниках другий, третій, а в деяких випадках і перший клас. Надпотужні сорти, надпотужні. Велика гарна лінійка соняшників. Ну, до речі, в цьому році соняшник сорок п'ять центнерів у нас. Досить цікава напрямок роботи з ріпаками, які гарантовано за сорок центнерів дають урожайність. Також, знову ж таки, стійкі до вилягання, стійкі до хвороб. І останнім часом ми спостерігаємо, це вже другий рік поспіль, отака важка е, Посухова погода у нас, яка не вистачає вологи, то е, стійкі до таких умов ріпаки їхні. Тому співпраця з Лімагрейном, ну, це, я вважаю, для нас це досить велика удача.
Юрій Михайлович наголошує, що з дев'ятого травня до вересня продуктивного дощу не було. Зміна клімату, каже, змушує нас переглядати технології, а сорти й гібриди підбирати стійкі до стресових умов. І на наступний рік фермер уже визначився із посівним матеріалом.
Кукуруза це буде адевей, це буде тридцять три п'ятдесят, і в цьому році ми хочемо попробувати більш такий продуктивний гібрид лімагрейнівський з ФАО чотириста сімдесят. По пшеницям це ми посіяли колонію Дагмар Етелу, посіяли повністю на площі чотириста гектарів. Далі на сон-, по соняшнику ми залишаємося, це шістдесят п'ятий гібрид соняшника. Ми його будемо сіяти на цьому полі, до речі, по кукурудзі будемо його сіяти на наступному році сто сорок один гектар.
Який відсоток лімагрейновського насіння в порівнянні від загалом?
дев'яносто відсотків. Інших ми беремо тільки для того, щоб закладати для себе такі виробничі досліди, для того, щоб можна було порівняти. І в цьому році ми так само працювали і закладали виробничі досліди і по соняшнику, і по пшениці, і по кукурудзі. Але практика показала своє. На сьогоднішній день, ну, Лімагрейн кращий по показникам.
Щоб допомогти аграріям за стресових умов отримувати максимально високу врожайність, компанія «Лімагрейн» впроваджує технологію оптимізації посухостійкості «Гідранео». Вона дозволяє моделювати ситуацію за допомогою комп'ютерних програм і отримувати оптимальні рішення в умовах, що складаються. Це моделювання включає в себе і пропозицію гібридів кукурудзи, поведінка яких була протестована в різних ґрунтово-кліматичних умовах у рамках технології «Гідранео». Для України ця пропозиція включає вже два гібриди. В першу чергу це адевей.
адевей з ФАО двісті дев'яносто. Сьогодні цей гібрид демонструє високі, ну, перші сходинки займає в рейтингах, в, в польових тестуваннях, у багатьох провідних холдингах, господарствах. От, займає першу, другу сходинку по урожайності, скажімо, серед п'ятдесяти-ста гібридів кукурузи провідних світових брендів.
Технологія щойно започаткована, а фермери вже взялися за її впровадження. Хоч і затратно спочатку, каже голова фермерського господарства «Агроніка», зате шанси бути з багатим урожаєм і за несприятливих умов зростають в рази.
З фірмою Лімагрейн ми будемо, працюємо над тим, щоб брати посухостійкі сорти і будемо досліджувати, як вони себе ведуть при стандартному посіві і при посіві по системі стріптіл.
За системи стріптіл добриво вноситься у рядки, затрати на догляд зменшуються у порівнянні з традиційною технологією. Крім гібрида адевей, якого виробники вже знають і люблять, відтепер компанія Лімагрейн пропонує свою новинку Л Г тридцять двісті сімдесят три. Цей гібрид щойно увійшов до реєстру і пропонується для посівної дві тисячі шістнадцятого року. Він має дуже гарну вологовіддачу і буде цікавим для тих аграріїв, які вирощують гібриди з ФАО до двохсот шістдесяти. А от гібрид адевей сільгоспвиробникам уже добре відомий.
Це універсальний гібрид, який спрацьовує і за умов гарного зволоження, тоді він демонструє, скажімо, урожайність чотирнадцять тонн. За умов е, дефіциту вологи, за посушливих умов цей гібрид демонструє урожайність на рівні вісім-дев'ять тонн. І це підтверджено результатами виробництва поточного дві тисячі п'ятнадцятого року. От, гібрид, який можна використовувати і для е, виробництва зерна, от, і для виробництва також і силосу. Гібрид е, має ефект Stain Green. От, е, в ньому на час збирання, скажімо, якщо збирати його на силос, то в ньому є, він досить гарно збалансований і за цукрами, і за е, е, крохмалем. От, і в цілому по, по всіх поживних речовин дуже гарно збалансований гібрид.
Наступного року Валентин Євгенійович посіє адевей за двома технологіями – стріптіл і традиційною, яка покаже кращий результат, за такою і працюватиме надалі. А товариство «Ренет» за технологією стріптіл уже працює, і його спеціалісти мають свої висновки. Пшениця у дві тисячі п'ятнадцятому році, вирощена по стріптіл, дала на три центнера з гектара вищу врожайність, соя на півтора центнера з гектара, ніж ті культури, що вирощувались за традиційною технологією.
В цьому році ми засіяли пшеницю всі площі по цій технології. Стриптіл – це полосовий обробіток ґрунту, виробляється тільки полоска, в яку висівається насіння, і під насіння закладається міндобриво стартове. Більше нічого не робиться на полі. Один тільки посів.
Що вам дає ця технологія?
Ця технологія нам дає, вона зберігає вологу, із-за чого, що вона тільки прорізає полоску, по боках лише залишаються рослинні рештки, які зберігають вологу в ґрунті. І при цьому всю мікрофлору, яка там є, черв'ячки, жучки, все це все залишається. Земля не перевертається, не перевертається, не висушується.
До того ж, ця технологія не є затратною, варто тільки купити спеціальну техніку.
У нас на полі працює комбайн, після комбайна сівалка і, якщо потрібно, оприскувач.
Це заощаджує і паливо, і час, і також і кошти.
Не менш важливо правильно підібрати насіння. Вже п'ять років поспіль Ренет співпрацює з компанією «Лімагрейн». Спочатку вирощували її кукурудзу, в останні три роки ще й пшениці. Іліас і Колонія, каже директор, дають стабільно високі врожаї – за сімдесят центнерів з гектара. Вид на урожай наступного року також добрий, а технологія стриптіл посприяє гарній перезимівлі рослин.
Рядочки пшениці знаходяться у е, пониженні. Ці пониження при самих мінімальних навіть опадах снігу будуть заповнені снігом, і таким чином будуть створені хороші передумови для нормальної зимівлі.
Кукурудзу в господарстві висівають спочатку на дослідних ділянках. І цей конкурс традиційно виграють гібриди від Лімагрейн. Найбільше до вподоби Володимиру Яковенкові гібрид Л Г тридцять три п'ятдесят.
В прошлому році, коли було достатньо зволоження, він дав сто тридцять сто сорок в сухому зерні. В цьому році посуха була, то трошки менше, ну трошки не трошки, будемо казати, почти в половину, сімдесят центнерів в сухому зерні дали. Але чим порадувало в цьому році, що в цьому році цю кукурудзу ми збирали сухою з вологістю тринадцять і вісім — тринадцять і шість.
Вся діяльність аграріїв зводиться до економіки. І щоб за найменших затрат отримати якомога більше прибутку, господарники змінюють технології вирощування культур у бік вологозберігаючих і енергоощадних. І обов'язково підбирають сорти-гібриди, здатні навіть за несприятливих умов гарантовано давати високі врожаї. І все більше господарств стають постійними партнерами всесвітньо відомої компанії «Лімагрейн».